Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на новий тиждень із тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант для вас порада на новий тиждень. Король Пентаклів говорить про те, що на цьому тижні, можливо, хтось отримає фінанси, хтось, можливо, просто відчує е, свою фінансову стабільність. Для когось, можливо, буде, хто шукав роботу, ви її зможете знайти, від того будете задоволені. Загалом цей тиждень у вас буде успіх. Можливо, ви зможете вирішити питання у якомусь діловому світі. Для когось це буде стабільна кар'єра або стабільний доход. Для тих, хто займається підприємницькою діяльністю, це буде вдалий тиждень, вдалий період. В особистих стосунках також у вас буде все гаразд, можливо, ви будете відчувати і підтримки, або рух. Для тих, хто на цей тиждень чекав або бажав продаж або купівля нерухомості, буде для вас вдалим. Також, хто буде робити банківські вклади, ви від того залишитесь задоволені. Підказка для вас йде така. Займайтеся на цьому тижні впорядкуванням ваших фінансових питань. Також проявляйте <clears throat> практичність, терпіння, будьте добросовісні, саме такі якості вам будуть допомагати досягати успіху. Загалом для вас дуже благосприятливий тиждень. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Повішений говорить про те, що наразі вам потрібно бути дуже уважними до всього, що відбувається навколо вас, тому що цей тиждень для вас буде зовсім непростим. Можливо, ви просто марно витратите свій час, свої якісь статки, фінанси, змарнуєте щось, що вам буде наразі саме для вас потрібно, а ви це все можете віддати комусь іншому. Також, можливо, вам потрібно на цьому тижні зрозуміти, що ви можете стати взагалі жертвою певних обставин. Ну і ще вам, можливо, на роботі ви зіткнетеся з якимись періодами невдач, застоєм, можливо, будете так даремно витрачати час, або, як я вже казала, такі некорисна ваша жертовність може таки бути. Або в когось, можливо, буде хаос у справах, якісь обмани, самообмани. На роботі також, можливо, будуть якісь застійні ситуації і виникнуть матеріальні проблеми. Також можете на роботі зіткнутися з якимись перепонами в, страв... в ваших справах, або ваша конкуренція загостриться.
Ну і е, ще, можливо, будьте готові до того, що ви зіткнетеся або із зрадою, або з підставами. Це що стосується робочих питань. В особистих стосунках, можливо, у вас буде з партнером тільки е, один матеріальний е, інтерес удвох. Можливо, також будьте готові до того, що ви можуть виникнути або сварки, або конфлікти, або непорозуміння. Ну, і вам підказка іде така. Можливо, наразі ви занадто сильно жертвували своїми інтересами, щоб комусь догодити, або ну, якимось чомусь, комусь або чомусь, якимось там непотрібним справам. Тому вам на цьому тижні потрібно переглянути свої пріоритети, визначити свою мету і діяти тільки в своїх інтересах. Можливо, вам на цьому тижні буде не вистачати якоїсь інформації для вирішення ваших питань, але е, самий головний посил для вас іде в тому, що суть в тім, щоб ви самі захотіли щось змінити у своєму житті. Тому що, якщо ви самі не хочете, вам ніхто не зможе допомогти. А я бажаю, що хай ваші ангели вас оберігають. І третій варіант. Туз мечів. По третьому варіанту, можливо, ви будете розставляти або крапки, або пріоритети, або взагалі щось обирати, якийсь новий напрямок для ваших, ну, або реалізації вашої, або для ваших питань. Можливо, вам уже, ну, скажімо так, надоїло перебувати в якихось незрозумілих ситуаціях, надоїло вже вам хворобливо сприймати все, що там у вашому житті відбувається, і ви захочете саме на цьому тижні поставити або крапку, або відсікти від себе ті проблеми, які вас просто-напросто тягнули назад. Тому на цьому тижні, <clears throat> можливо, ваш розум буде дуже так гостро реагувати на всі інформацію, на всю інформацію. До вас буде приходити якась ідея, ви зможете це все логічно розкласти по полицям і застосувати свою раціональність. Але не забувайте, що все ж таки, якщо це стосується робочих питань, то вам, можливо, будуть заважати обставини. Хтось може на роботі на цьому тижні започаткувати нові проекти, вирішити свої юридичні питання. Ну і ще, якщо це стосується особистих питань, можливо, у вас будуть зміни в ваших стосунках, щось ви там захочете по-іншому зробити. Хтось, можливо, отримає звісточку, новину, хтось буде проходити навчання. Ну, навчання це можливо в прямому сенсі цього слова, а для когось, можливо, навіть будувати стосунки або своє життя – це також є навчання. Підказка для вас на цей тиждень буде така.
Зараз вам на цьому тижні буде потрібно вирішити проблему, яка вже у вас виникла наразі. Тобто концентруйте увагу на поставленій меті, на той задачі, яку вам потрібно вирішити. Можуть виникати якісь непередбачувані обставини, і вам доведеться долати всі ті обставини тільки завдяки вашому розуму і тій логіки, яку ви будете проявляти. Також, можливо, вам доведеться внести якусь ясність при вирішенні ваших питань або при вирішенні питань із вашими партнерами. Тож, займайтеся своїми справами, вирішуйте всі питання юридичним шляхом і зберігайте ясність свого розуму і холодний розсудок. Це вам поможе в будь-якому випадку. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І бажаю всім, щоб ваші янголи завжди вас оберігали на всіх ваших шляхах.